Якщо ви так само, як і я, обожнюєте дайверські годинники, то ця модель точно вам сподобається. До вашої уваги модель Cheetah Diver з просто нереальним дизайном у сталевому корпусі. Всього за сто п'ятдесят доларів ви отримаєте справді преміальну модель з водонепроникністю в двадцять атмосфер. Безель тут, звісно ж, робочий і повністю здатен виконувати свою функцію. До речі, спеціальне люмінесцентне покриття допоможе вам у повній темряві, а якісне сапфірове скло захистить ваш годинник від будь-яких подряпин. За надійність цього годинника відповідає японський механізм з автопідзаводом від Seiko. Це означає, що годинник самостійно буде заводитися та не потребуватиме заміни батарейки, як у звичайних кварцевих моделях. Просто подивіться, як нереально він виглядає на руці, тож просто за цей дизайн вже можна віддати шість тисяч. У нашому магазині ця модель вже майже закінчилася, тож якщо ви шукаєте годинник з автопідзаводом, з повністю водонепроникним корпусом та в такому крутому дизайні, то радимо вам довго не думати. Саме цей варіант ви можете замовити, перейшовши за посиланням у шапці профілю. Звісно ж, від магазину ви також отримаєте гарантію на дванадцять місяців.